Це є книга, в якій вміщено дослідження про рецепцію прийняття постанов Замойського собору тисяча сімсот двадцятого року в Мукачівській єпархії. Мукачівський єпископ Георгій Геннадій Бізанцій хотів брати участь в тому соборі, ну, там йому не вийшло через певні політичні комплікації, от, але постанови собору, коли благословила їх апостольська столиця в Римі, були прийняті теж в Мукачівській єпархії, але низкою соборчиків. Цих соборчиків було поза, десь поза п'ятнадцять, так? чотирнадцять опублікованих є тут джерел цих протоколів соборчиків. Ну і є моя така вступна студія, в якій вміщено історію Мукачівської єпархії межі сімнадцятого-вісімнадцятого століть до тисяча сімсот тридцять третього року, коли вмер владика Бізанцій. І показано, як єпархія в межах одного покоління дуже сильно змінилася. По-перше, ну, це були періоди війн, було дуже драматично, Мукачівський монастир, де була резиденція єпископа, руйнували, єпископу було доволі складно. Але в, на прикладі цього покоління вдалося показати, ну, я так сучасними словами скажу, церковний менеджмент. Як єпархія виживала в складних умовинах і як в прийняття цих постанов Замойського собору дозволило її вистояти. От. Тобто, якщо коротко, то я би так окреслив це завдання. Ну і там опубліковані в самій статті, при статті дуже цінні документи. Там, наприклад, невідомі листи єпископів, того самого владики Бізанція. Є один лист Ференца Ракоці, який пише до київського митрополита Льва Любича Зеленського. Є лист Льва Любича Зеленського до апостольської столиці в Римі з приводу цього листа. Ну, бо відбувалися дуже цікаві речі. От. Ну і документи, звісно, документи, бо ми можемо історію розуміти тільки з них. Тобто це строго академічне видання.